Усім привіт, ви на каналі Homki Bomki. Сьогодні у нас новеньке відео, давно не було відео, а сьогодні ми прибирали у хом'яка нашого Жужи. Та наша така хом'ячиха Жужа, її, можливо, хтось не бачив, а можливо, хтось її не пам'ятає вже. Ось ми поприбирали неї клітку, трошки переставили труби. В неї ось такий будиночок, вже знаменитий з відео про родів про хом'яка. Якщо ви ще не бачили, як народжувались наші хом'яки, то обов'язково дивіться, у нас є такі багато різних відео. Ось така клітка в нашої Жужи, хто ще також не бачив. А, супер класний хомячок, пишіть в коментарях, взагалі, як ваші справи, і задавайте нам питання. А ось така клітка в нашої хом'ячихи Пушки. Хом'ячиха Пушка вже два рази в нас народжувала, досить старенька хом'ячишка. Вона така в нас сірого кольору, хто також не бачив, в неї багато відео про неї, тому заходьте, дивіться. І ось бачите, ми поміняли також їй трохи акваріум, вона живе в акваріум, має такий керамічний домічок, кормушку і колесо. Пушка, до речі, не дуже ручна в нас хом'ячишка, але колір має дуже класний, такий навіть не у всіх є колір. І дуже в неї гарні хомячки виходили. Е, тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І дивіться наші старенькі відео, які ви ще не бачили. Всім па-па!